Серебрянське лісництво. В останньому оновленні всі могли бачити, як змінилася мапа в даному районі, і можна сказати, що ворог там має певний успіх, він намагається його розвивати, користуючись в першу чергу проблемами на цій ділянці, знайшовши слабке місце в обороні, і використовує в основному свою тактику малих груп піхоти, яка без перестану тисне на наші позиції, яка без перестану намагається продовжувати вишукувати слабкі місця, полювати на дрончиків, на інші тилові якісь підрозділи, які виконують свої задачі. Хочеться тут відмітити, ми теж писали про це в нашому телеграм-каналі, що ТРО – це та, те, той рід військ, який необхідно реорганізовувати, тому що важко ставити на відповідальні ділянки фронту війська, які не мають достатніх сил і засобів для того, щоб утримувати великий натиск. І це питання не до самих підрозділів, не до самих бригад чи бійців, а саме до структури, до понять використання цих ресурсів і до того, що є проблеми, на які необхідно звертати увагу. Паралельно з цим, окрім серебрянського лісництва, яке важливе для ворога, вже навіть принципово, бо ми всі знаємо, що дуже довго йдуть запеклі бої за цю місцевість, вони намагаються просуватися до населеного пункту Серебрянка, щоб поволодіти буквально північним фасом самого Сіверська. Це глобальна задача в цьому району для росіян. Одночасно з цим є Ямпіль, є Лиман, які вони теж поставили за задачу, і реалізація цієї задачі здійснюється не тільки з Серебрянського лісництва, а й з району населених пунктів Торське, Зарічне, куди вони залазять. Бійці шістдесят третьої бригади виклали роботу, де вони з танка працюють по ворогу, який заліз в населений пункт, закріпився. Одразу скажу і відповім на запитання, чому там немає там змін на мапі, чому ще зелена зона. Так як іде у нас ще опрацювання ділянки, ми намагаємося зрозуміти ситуацію, тому що, знову ж таки, присутні якісь недостовірні доповіді, присутні перекручування тим, що ворог забігає, але постійно вмирає. Однак, дійсно, ця ситуація має місце, тому що малі групи піхоти, вони намагаються забігти в село, вони намагаються там закріпитися і заховатися, і це теж необхідно враховувати. Тому можна і побачити, зокрема, в районі Торського величезну сіру зону, але вони починають світитися в Зарічному. Тому ми теж будемо реагувати на ці всі моменти, обов'язково все з'ясуємо, і в найближчий час, скоріше за все, ви побачите зміни в цьому районі, можливо, навіть не тільки збільшенням сірої зони, а й збільшенням червоної. Однак слідкуємо за цією ситуацією, тримаємо руку на пульсі і, звичайно, що будемо реагувати на зміну будь-якої обстановки. Перейдемо на південь. На сьогоднішній день дуже багато обговорень перекидання військ, зокрема з території Сумщини, Курщини, на район Покровська і на Запоріжжя.
І якщо виділяти найбільш активні ділянки в районі Запоріжжя, звичайно, що можна сказати в першу чергу це район Оріхова, а саме населені пункти Кам'янське, Плавні і Степногірськ. Саме тут ворог мав нещодавно активні успіхи в просуванні, він не зупиняється в тому, щоб розвивати ці успіхи для себе, зокрема, постійно пробує просочитися в Степногірськ, йде постійна фіксація окремих груп піхоти, які, по яких працюють наші дрончики. Але останніми днями помітна тактика ворога, які перемістилися з просувань в сірій зоні, як ми бачимо на мапі, там сіра, синя зона, це відкрита місцевість, вони намагаються рухатися з району Плавнів, щоб заховатися в забудові, десь накопичуватися, просуватися далі. Для чого їм це потрібно? Степногірськ і висоти за Степногірськом, якщо вони перейдуть під контроль ворога, вони зможуть, знову ж таки, затягнути туди своїх дрончиків, як вони використовують дуже часто на самому нулі, не бояться цього робити, і зможуть вийти на більш-менш дистанцію, яка дасть можливість, наприклад, здійснювати ураження на околиці Запоріжжя. Звичайно, нічого такого стратегічного в цих моментах немає, але дестабілізація обстановки, звичайно, що буде присутня. Ще більша мета цих просувань може дати ворогу можливість контролювати і мати вогневий вплив на трасу з Запоріжжя до Оріхова. Оріхове – це їхня давна ціль, яку вони намагаються взяти, і в цілому вся Оріхівська агломерація, там і є достатньо вже потужні укріплення, тому в лоб вони не можуть взяти цей населений пункт. І звичайна тактика росіян – обходити, брати логістику і в цілому шляхи пересування під свій контроль вогневий для того, щоб приносити нам шкоду і дестабілізувати обстановку. Але сили оборони також намагаються якось втримувати цей район, реагувати. Зокрема, варто відмітити тут роботу наших дрончиків, також перебуваємо постійно з ними на зв'язку, і у них дуже багато роботи в цьому напрямку. Тому, якщо говорити в контексті перекидань військ, якщо вони стануться в майбутньому, а, скоріш за все, вони опиняться саме в цьому районі для того, щоб розвивати свій успіх. Росіяни завжди так робили. Однак варто зазначити, що в нашій якійсь проведеній аналітиці поки що таких перекидань не фіксується. Можливо, зараз або йде підготовка, або йде процес цього перекидання, тому будемо бачити, які підрозділи в якому місці вилізуть. Окремо з цим часто говорять про те, що може початися активізація в районі Гуляйполя, але поки що паралельно з активністю, яку має там ворог, воно не фіксується, тому що для того, щоб розвивати успіх, необхідно спочатку провести певні початкові дії, прощупати місцевість, знайти слабкі місця. І, звичайно, перша ознака того, що у ворога йде якась підготовка, це активні ураження по тилах, по логістиці, чого там поки що не спостерігається.